Якось на одній грі, яку я вела, трансформаційна гра, я десь декілька кроків дивилася на гравчиню, на учасницю, і я реально не могла зрозуміти, як сталися точки перетину наших життів, тому що є чіткий алгоритм причинно-наслідкових процесів, завдяки яких люди зустрічаються, да, ніби як магнетизуються, тому що в певному розрізі там, життя, часу, простору, моменту вони вібраційно сходяться, і є реальна причина тому, що люди зустрічаються або не зустрічаються. От ця гра, да, і я розумію, що ми чомусь зустрілися. Але коли е, да, я чула спіч, я розуміла, що м, така маніпурна історія, і там у вигляді там, я навчалася в кращих із кращих, і це не є погано чи добре, це просто рівень свідомості, який буде надавати послугу іншим рівням свідомості, да, які викохують свою маніпуру. От. Але питання в мене, оцей, да, не так, знак питання, я то тобі нащо? Чого? Чому ми з тобою зустрілися? От. І коли вже озвучили, що людина втратила дуже близьку людину, тоді стався схлоп. Чому? Тому що коли стається біль, стається розкриття анахати серця, да? Сердечний центр розширюється. І дійсно це такий люфт для діалогу зі своєю власною душею. Але коли немає контакту маніпура і анахата, то тут потрібен провідник, тому що цього ще транзиту не напрацьовано. Да? Імпульс душі, маніпура виконує, а є тільки був до цього такий розріз. Виконує, виконує, виконує. Що там душа тріпоче, та хер з ним. Да? А тут, коли розкривається портал чистоти, а це портал життя і смерті, да, то, власне, стається дійсно можливість почути себе істину. Не тенденції, не біганину, не там орієнтири на якісь там цілі чи якісь результати, які насправді не продиктовані твоєю істинною суттю, да? А просто загублена особистість просто біжить за якимись маячками, які хтось розставляє. Ось. І, власне, от саме в цю мить ми і зустрілися на цій грі. Ось, до чого я веду це все? Що м- розуміння рівня свідомості завжди буде пояснювати вам, з ким вам взаємодіяти, як вам обирати вчення, як вам обирати вчителів, для кого ви транслюєте як провідник, як майстер чи як хто ви є. Да, для самоідентифікації себе в своєму світі, не в своєму, взагалі у всесвіті, хто я, де я, та, яке місце я тут займаю.
Ось. Тому рівні свідомості – це не просто така духовна мулька, щоб, типу, можна було потрандосить про якісь там духовні чакрочки, там про ще якусь фігню, якісь тонкі тіла, які ніхто не бачить, чи бачить, хтось бачить. Немає різниці. Це знання практичні. І особисто я їх використовую завжди. Не те, що використовую, це вже просто бачення світу через цю призму. Ти розумієш ситуацію, яка трапляється, ти розумієш клієнта, який приходить, ти розумієш, де є пробої, на якому рівні свідомості, які без кінця людину повертають на хід сансари знову і знову. Тому запрошую вас вчитися цим знанням, тому що матеріали для цього є.